Апостоли – люди, які були жорстоко гонимі за віру. Їх сильно били, їх катували, але попри все вони йшли і проповідували Слово Боже, і йшли і виконували волю Божу. І багато хто каже сьогодні: навіщо ви там взагалі проповідуєте? Я собі вірю в Бога в душі, тихенько і з мене вистачить. А уявіть, якби апостоли так само вірили в душі, що сьогодні було б з нами? Ми дозволяємо собі додавати, віднімати від Слова Божого, жити комфортно собі, так як нам хочеться, відкидати, ігнорувати чисте Євангеліє, не розуміючи, яка велика жертва була заплачена за те, щоб це слово дійшло в чистоті до нашого часу. Ісус Христос прийшов на цю землю виконати волю Божу. Апостоли так само йшли, проповідували, відкривали церкви, виконували волю Божу. І кожен справжній християнин має робити то саме, проповідувати і спасати інших.